Футбольний клуб «Рух» і надалі, як ми і обіцяли, продовжує допомагати воєнним. Це безпосередньо сьогодні сорок п'ятка. Ми раді, що в, що ми вже маємо особистий контакт, що ми, в принципі, маємо розуміння, що необхідно, власне, на передовій, тому в, в діалозі з керівництвом сорок п'ятки нам чітко, в принципі, вже дають меседжі, чим от самим горящим можна допомогти. Тому сьогодні ми розуміємо, що ми взяли балансування коліс, те, що потрібно на передовій, де з чим є проблеми, шиномонтаж, компресори, акумулятори для зарядки, інструменти, відбивні, молотки, там, куліс. Ну, в принципі, понабирали тих речей, які, в принципі, от зараз є горящими і необхідними.
Техніка вже є, але вони, вона завжди ламається. Завжди, особливо от колеса, осколки, заліза безліч. Колеса треба бортирувати, міняти, завжди нові не, бу- нові не будеш ставити. Тому я тільки вдячний за цю допомогу, щиро вдячний.
Дякую. Перемога буде точно за нами, ми точно тих орків переможемо, так що таку націю перемогти неможливо.